Всім доброго дня. Сьогодні я прикупив ось 8 батарейок. І сьогодні я буду пробувати ремонтувати, ну, подивлюся. Ось такий магнітофон. Чи це радіо. Замітив, що тут можна ставити флешку, адаптер і USB-шку. Ну, я думаю, якщо я його зроблю, то на роботу буде самий, от тут ще навіть антенна жива. Думаю, якщо я його зроблю, то на роботу буде саме цей. От. Зараз я спочатку попробую вставити батарейки, так як тут 4 батарейки потрібно. І якщо він в мене запрацює, то значить він є робочий. От. Так, він запрацював. Тепер, як тут далі, десь тут якийсь регулятор мав би бути. Я зроблю ось так. Я зроблю легше і краще. От. За кожним разом потрібно надавати телефону доступ до фотографій. От, наприклад, потрібно знайти пошук результатів. От, немає інтернету. Зараз я знайду. Так. Заледве я знайшов цей приймач. Ось такий от. І, значить, моди. Ось тут вирвана кнопочка. Я зараз її перепаяю і вже покажу, як він виглядає. А щоб відео не затягувалося, я поставлю на паузу і покажу ще, що всередині є. Ось. Я його розкрутив. Всередині ось така плата.
І мені лише потрібно ось ця плата. Так як вона тут прикручена в одному місці. Я її зараз відкручу і перепаяю кнопку. Значить так, взяв я кнопочку, випаяв, де та плата? О, випаяв от звідси одну кнопочку і припаяв ось тут. Виявляється, тут у платі дирок немає. Байка. І, значить, ще би здалася якась флешка з музикою, але вже байка. Він працює. Жалко, що тут немає регулятора, щоб це. Є навушники, є AUX кабель, флешка, флешка, USB-шка. І це не знаю що. От. Ну, одним словом, він робочий, лишень тільки цей. Підключити флешку. Як в мене буде музика на флешці, я обов'язково покажу, протестую, як він працює. Так. З цим понятно. Тепер далі. Це хтось витягнув і як-небудь зробив. От. Ось такий фонарик. Так, кнопочка кил-викл, де? Ага. Ну, я думаю, що тут швидше всього акумулятору жопа. Зараз подивлюсь, який тут акумулятор, можливо, у мене такий є. Ага. Ну, у мене є трішки побільший. Але я думаю, що я такий акумулятор знайду. Але я його ще на всяк випадок покладу зараз на зарядку, поки я буду дивитися до електронної ваги, що з нею є. Якщо мене зараз током не трасне, то добре буде. Ага.
От. Значить, він працює. І там, напевно, що обламалися дротики, потрібно його цей, тому що світить тільки три світодіода. Я так зрозумів, що він перемикається. Ну, всім понятно. Зараз я то діло зроблю. От. Люблю робити всякі різні речі, лагодити, тому що це і я підучуюсь, і мені з кожним днем більше понятно робиться, що зараз я поставлю відео на паузу, його полагоджу і вам уже покажу. Значить, так. Замінив я акумулятор, поставив ось таку вилку, бо воно вже поломане, воно вже не буде виїжджати, заїжджати. І, значить, замінив я 4 світодіода. І ще залишилось поставити його на зарядку. От. Лампочка світиться. Правда, світиться тільки чомусь світодіоди ті, що 6, а центральний не світить. А ті ж світодіоди, що засвічуються 3, вони слабші, ніж ті, що я поставив. Це, тобто, от, тут світиться. От. Все. І він постоїть на зарядці, я подивлюся, як він працює, і в неділю піде назад на смітник, дам там чоловікові. Просив якийсь фонарик зробити. Ну, а ті світодіоди, які не працюють, я викидаю в мусор. Тому що мені тих, що не працюють, не потрібно. І значить так. Роблю я тут трішки порядок. От. І беруся до ваги.
Бочечки. І беруся до ваги. Що з цією вагою є, я не знаю. Зараз буду розкручувати, дивитися. Батарейки тут є. По її стану можу. Ой, ще так пару раз. От. Ну, я її розберу, почищу. Я надіюсь, я думаю, що вона просто була не потрібна, її вже викинули. От. Отак. Що тут є всередині? Значить, от. Вона включилася і зразу її виключається. Можливо, причина в тому, що батарейка малий вольтаж. Зараз. Можливо, в тому, що батарейка розрядилася, а такі батарейки нові я купляв до пульта від автомобіля, то коштують 30 чи 40 гривень. От. Можливо, хтось скаже, що я неправильно перевіряю, але 3 вольта. 3 вольта. Так, 3 вольта. Значить, батарейки добрі. Можливо, ще бути таке, що десь заглючило. Можливо, буде таке, що десь тут щось вже. Зараз я попробую її якось оживити. Получиться, то получиться, ні, то викину. Ставлю. Включаю. От, наприклад, скільки вона включається і чомусь зразу либе і виключається. Можливо, тому що ось тут був удар, можливо, тому що отут м'ятина. Ну, В всякому випадку, я надіюся, що мені таке не вийде зробити, але магніт, шурупи, а вона ще й не магнітна. Значить, це я залишаю на потім. І так, ось така от колоночка, динамік. Ну, де мій пензлик? Ось такий динамік досить прикольний. І зараз я буду робити дзюрки. Ну, це я відкручу геть. Щоб воно мені не заважало. Бляха-муха, важко йде. Коротше. Потрібна більше викрутка. Зараз. І так, <clears throat> значить, відкрутив я цей, зробив тут дві дирки. Взяв ось тут, зробив ось такі два круга, припаяв і зараз буду прикручувати. Значить, бляха-муха, ще руки трясуться. Чомусь, як я хочу щось роблю, паяю, в мене починають трястися руки. Можливо, то є старість, можливо, то є. І так само роблю з другу. Ну, зараз я це зроблю і вам вже покажу.
От. Ось так я зробив. Зробив тут вивід. Ну, помітив, де плюс, де мінус. І тепер цю колоночку можна підключати до чого-небудь. Я, правда, не знаю, чи... Ні. От. Підійшло. І тепер лише її закрутити, і, правда, ще лише залишиться почистити трохи оцю сіточку. Ну, я думаю, що зараз я її почищу. І так. Почистив я трошки сіточку, вона вже почалася рвати, але от, закрутив. І тепер я цю колонку можу підключити зразу від телефона, якщо немає навушників чи цей. От. Значить, зроблено. І також ось такий смарт-годинник. От, тут ще навіть сім-карта є. Це, мабуть, якась ще Київстар. Це, мабуть, якась дитина викинула оцей годинник. Ну, я його буду розбирати в наступному відео. Я буду розбирати пульти від телевізора. Це сміття. Ось такий смартфон Lenovo. Він тут, ну, трішки вигнутий. І зараз я буду перевіряти, чи йде до нього заряд. От. Якщо йде до нього заряд, то можна вигнути і поміняти плату. Ну, і не плату, екран. І він буде робочий. От. Не знаю, де тут плюс, де тут мінус. Мені все рівно. Заряд до нього не йде, то ще таке USB. Може, не може. Воно так. Ні. Я думаю, що то не в USB справа, а в гнізді. До речі, гніздо поміняти в майстерні. Ні, заряд не йде. Ну нічого, не проблема. От, у мене є ось такий от кабель. Зараз я попробую зарядити батарею. І тоді попробувати його вже увімкнути. От.
Де батарея? Ось така батарея. Батарея, ну, чуть-чуть вигнута, менше, ніж телефон. І, значить, погано мати. Ага. Значить, батарея 0%. А може, у мене вже і тестер. Так, оп. Угу. Ні, погано. Тут має бути. Таке вдома бажано не робити. Тому що може, якщо блок потужний, може отако шкваркнути током. Чи струмом. Тепер для порівняння 5 вольт. 2,67. Так. І тепер пробую його вімкнути. Так, щоб тут, ага, кнопка вімкнення є. Вмикатися він не має ніякого бажання. Трошки підрівняю. Так, скільки ж то батарея хоче? 3,8. Угу. Значить, в наступному відео покажу. Тому що час піджимає. Потрібно їхати. Ось така от Nokia. Ну, старенька, правда, Nokia. І в мене є цей. Перевірити заряд акумулятора. А вдруг він не той. Цей акумулятор розряджений. Оп, о. 3,38. І тепер де тут вроді би якби це. Може хтось. А, ні, ні. Не так.
Значить, він піде на розбір. На розбір ось тут. А цю батарею я ще попробую підзарядити. Ну, ще буквально там трішки потрібно потримати. От. Ось так колись заряджали телефони, як не було зарядного блока. Точніше, як було пусте гніздо. Гроші не завжди були, щоб віднести в майстерню. А ось так саме найкращий варіант. І ніхто, головне, не позичив і не віддасть. Так. Ну, які є. У мене десь була батарея від Lenovo, але от. Ще один неробочий телефон. Значить, цей телефон піде на розбір. Ну і маю ще два. От. І маю ще два на розбір. Отак, підзбираю телефонів. От. Чотири телефони на розбір. І так, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, коментар обов'язково. Може щось порадити. Може щось цей. От. Можливо, мені вийде Lenovo оживити, так як до нього є батарея. Але можливо. На все добре. До зустрічі.